Всім привіт, мої любі глядачі мого каналу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Так, я сьогодні побувала знов і на базарі, і в АТБ побувала. Що ж я купила сьогодні, бо я буду сьогодні готувати печінку, я вам покажу рецепт, як я буду готувати. Так, купила я сьогодні в соціальному оцю олію, була по 65, значить, мінус 3 гривні. 62 гривні вийшла. Ну тут літр пише, щедрий смак. Це в Івано-Франківський такий товар. Далі. Купила я теж в соціальному цьому ж борошно пшеничне «Млин Вінниці», 2 кілограми. 40 гривень, по-моєму, я дала там, да, 40. В Брошнівській пекарні була, купляю такий хліб половину. Він великий є, є половина. Половина хліба 22 гривні. Є з тміном, є без. Це без тміна. Далі, що ж я ще була? Пішла я в АТБ, купила. А, ще купила я в соціальному оці баклажанчики прекрасні. Три, чотири, п'ять. П'ять баклажанів по 15 гривень кілограм. Коротше, тут є кілограм. Ну, десь 15 гривень, якщо по 15. Далі я пішла, ребята, ладно, це потом. В АТБ я пішла, бо мені треба було зняти всі гроші, ту допомогу свою. В АТБ я пішла, купила цей лаваш. Лаваш уже подорожав, цільнозерновий. Став він
While rivers whisper truth as they flow down,
Де він пише?
and their songs entwine with the
19,50. А я тоді казала по 17. 19,50 був. Не знаю, чого так дорого. Тут дві великі смужки того лаваша. Значить, ковбаса по знижці була, я її взяла для олів'є. Миргородський ковбасний ряд, пише Миргородська. Новомиргородська. Розумний вибір. Ну, цей кусок колбаси 90 гривень вийшов. Так, далі. Купила я у Рибаку була сьогодні. Купила печінка по 100 з чим-то. Коротше, пів кілограма печінки я заплатила десь 60 гривень за це було. Так.
Купила в АТБ томатну пасту ще, бо буду, може, баклажанчики жарити, не знаю. Плов вообще хотіла робити. По 11 гривень вже в них оця паста томатна. Купила лавровий листок сухий. Фірма «Мрія», це дуже хороша фірма. Давно нема листка в мене вже. І купила такі дві приправи ще у своїй лінії. Приправа до м'яса і приправа до шашлика. По 9 гривень чи по 10 гривень. Ось такі дві приправи взяла. Пише ціна. По 8,30 одна. О, по акції майже. По 8,30. Тут 220 потратила в цьому. В АТБ 220. Плюс олія. Ще я брала з собою 300. Ну і десь 200 гривень оце по дорозі я накупила ще. 400 гривень. Плюс, люди добрі, Бетазон плюс. Оце 92 гривні. Я страдаю на псоріаз. Може, хтось порекомендує якусь мазь, що могла би мені допомогти. Або то дерматит, або псоріаз. Ну, коротше, воно щось таке є. Висипання по тілу в мене. Ну, я була в лікарні, вони сказали, що це псоріаз. Ну, мені кажеться, скоріше всього, що це дерматит. Дерматит. Воно і на вухо мені тут перейшло трохи назад, коротше. Таке, може, хтось порекомендує. Може, у когось є, вишле мені по почті, кому не потрібно отакі мазі від псоріаса або від дерматита. Бетазон плюс пише. Бетазон плюс. Ось. От это вот. Буду дуже благодарна, якщо хтось може вислати. Попробую. Це проти зуду, проти всього. Тут той складник, то такий складник, як у Бетасаліку. Напишіть мені на мою почту, в цьому, в Ютубі є почта у мене написана. Напишіть мені на почту, я напишу вам адрес. Якщо вам не потрібно, вже ви не користуєтеся, то, будь ласка, якщо можна, поможіть. Іменно цією мазю. А може, якась інша є від псоріаса, що помогла вам, ви вже вилікувалися або що. Ось така мазь купила я. Це для мене, звісно, дорого. Тут 15 грам всього лиш навсього. 92 гривні. От комар літає, блін, комар.
Ой. Нема. Добренько, ребята, все. То тоді я вам це. Якщо у когось є така мазь не потрібна, уже не потрібна вам, і вам не жалко її, то вишліть, я вам напишу адресу по почті, Укрпочта чи Нова. Я вже за доставку заплачу сама. За доставку я заплачу. Якщо вам треба, але щоб не була просрочена. Тут до 27-го року пише. Дивіться, щоб не була просрочена. Бо просрочена, естественно, що я нею не помажуся. Так. Ага, во що я ще ж купила. Я ж купила, я вам не сказала. Це я купила, коротше, крем-мило рідке. Це, що я беру завжди, що я посуду мию ним. Не знаю. Воно мені вигідно. Це стоїть. Так, крем-мило 31 гривня, 30. Для очищення шкіри. Воно, коротше, йде, ну, щадяще. Тут 460 мл, майже пів літра. Я зараз вилью у бутилочку, і буде мені рідке мило. Я інколи можу і посуду помити, і руки мию. Коротше, все в мене там. Ой, і ще саме головне, гость програми. Забула вам. Боже мій, помила і забула. Зараз. Кавун же я купила. О, в цьому. АТБ купила кавун, ребята. Ось такий кавун купила. Не знаю, вроде бы звук такий. Чуєте? По 18 гривень кілограм. От кавун є тут вибито. Так. Кавун, он саме перший, 50 гривень 70 копійок, по 17,89 кілограм. 17,89. Ой, так кавуна захотіла, ребята. Я зараз при вас розріжу його, це точно. Зараз положимо все в холодильник, і я розріжу кавун. Добре, я його помила вже під водою. Зараз розріжемо, подивимося, який він на смак. І мені просто самій інтересно, бо я завжди купляю. У мене є піднос, я його помила. Ой. Так, зараз це все сховаємо з вами в холодильничок. Це далеко не ставлю, бо я буду робити котлети. Так, баклажанчики. Раз, два, три, чотири. Це великий сюди, напевно. П'ять. П'ять. Ковбаска. Ковбаска сюди.
О, ці приправи ще, господи. Зараз томатна паста, лаваш. Бачите, нічого, нічого, але такі гроші. Але я кавун ще купила, бачите. Так. Лаваш сюди. Так, хліб сюди. В холодильник я ложу хліб. Так, олія сюди. Мука сюди. Так, це може закриваємо. Закриваємо. Мука. Вінницька. О. Так. Мука, так, мило сюди.
Move your body, it's so real.
Я мило переливаю, щоб ви знали. Приправи теж. Мішаю всі до кучі. Тому що мені так подобається мішати їх до кучі. Всі приправи. Зараз ми з вами приправи пересипемо все. Руки сполосну. Так, перше я хочу приправи пересипати. Приправи пересипемо. Я маю таку посудину. Приправа до шашлика. О. А то в мене вже ніяких приправ не було. О. Своя лінія. О. Так. Прекрасно пахне. Так, і знижка була на це. Приправа до м'яса. І приправа до шашлика. То можна мішати їх разом, нічого страшного. О. Ребята, ви як дивитесь, будь ласка, підпишіться на канал. Мені дуже важливо ваша підписка, ваші лайки. Оце можна не розпечатувати. Це лавровий лист. Я поставлю його. Це теж руки мити треба після чека. Ой, обалдеть, який запах. Так. А тепер бачите, куди я переливаю. У мене така є бутилка спеціальна. Куди я переливаю? Оце отак. І сюди. Забабахаємо. О.
Забабахаємо сюди. Люблю це мило жидке, воно удобне. Я собі руки помию інколи і посуду мию, ребята. Ну, я не знаю, чи можна мити, ви напишіть. Чи нічого мені не буде від цього. Бо тому що жидкость для миття посуду дуже дорога. 60 гривень, прикидуєте собі? Я собі купила таке мило. Сюди би дві пачки пішло, бо я одну купила. Ну, одну потім докуплю ще різного, коротше так. Коротше. Вже переливати нема що тут. Тут потім я з цього візьму, перегребу. Так. Так. Та що таке, не можу закрутити? Що це є? О. Все. Так. Зараз я це поставлю. А то і не посуду нема чим мити, нічого не було. Зараз я тільки вимию бутилочку трошечки. Оце бутилочку. Так. Ой, я казала, що ми з вами попробуємо кавун зараз. Так. Так, зараз я це все приберу. Я зразу все на місце ставлю і вам рекомендую також. Бути. Це ви не думайте, що в мене нема спецій. У мене вон скільки всього, бачите? От. І лаврушка, і всякі сухарі, і присипка вон є. Коротше, все. Чаї різні, трави. Так. О, все.
Це я повитирала. Ой, ми з вами маємо попробувати. Так, це крем. Це дуже важне для мене. І я вам прошу, якщо у когось є такий крем, вже не потрібний вам або що, то напишіть мені на почту, я прочитаю: Бета-Салікс або бета-метазон, чи як він називається. Коротше, від псоріоса, щоб було щось. Але не просрочено. Все, зарані вам подякувала. Так. Зараз попробуємо кавун цей з вами. Якщо я угадала в нього, то все. Тебе не білий був. О, що там воно мені не тріснуло. Ладно, ми отак розріжемо. Тріснув. О, бачили, який? Вам видно? А ну я подивлюся, чи ви дивитесь, чи ні. Дивитесь. Класно. Хотіла би попробувати. Так, цю половинку я положу, мабуть, в морозилку.
The wind hums songs
Ага, не поміститься так.
Whispering pines, secrets untold.
О. О. Пусть в морозилке полежить чуть-чуть, ладно. Я попробую зараз, чи він солодкий.
Moonlight spills through the
Чуєте, затріщав. Тепер саме основне, щоб він був солодкий.
Leaving its mark.
У нас на базарі по 30 гривень в Івано-Франківську кавуни.
Earth's gentle sigh.
Це кольцо Чорновола. Але там гарні кавуни продавали. Не знаю, який цей.
Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in
Ну все, пробуємо, ребята.
Stars and
Мені сподобається.
Teach me
Семечки. Семечки, не знаю, пишіть, ви їсте з семечками чи без.
Stories that linger on the breath of the breeze.
Ну, щоб дуже був солодкий, то ні.
The dawn paints gold on the mountain's crown.
Середньої сладості.
Rivers whisper truths as they Slow down. And their songs entwine with the trees that stand,
Ось з'їм два кусочка.
Knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a
І це була ніби кавунка.
An ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms
Ну, за такі гроші нормально.
I am found. Oh,
Зараз я коробочку візьму.
Sing me your tune. Caught in the rhythm, the stars and the moon.
О.
Teach me the language
Я, може, ці шкурки повідрізаю.
Stories that linger on the breath of the breeze.
Щоб я не забула, я зараз його виберу з морозилки. То. Так. Не забуваємо підписуватись на мій канал. Обов'язково. Лайк ставте, підписуйтесь, коментарі якісь пишіть. Дивіться. Якщо ви дивитеся, то значить підписуйтесь обов'язково. Вам же нічого не стоїть поставити підпис, підписатися. Так. Коротше, я тут його нарізала багато. Буду тепер з'їсти.
Не вздумайте, що я зараз половину з'їла. Вот. Ложу в холодильник. А половина там. Це корочки від того, що я відрізала. Чесно говоря, не дуже. Так. Все, ребята, кінець влогу. О. Зараз я кавун виберу, в холодильник переставлю, бо пропаде там. Бо пропаде. З морозиловки виберу. Ох. Так, сейчас. Що я це сюди поставила? Сейчас. Бачите, червоний, червоний, а не дуже солодкий такий. Так. Все, я його сюди поставлю. Ой, Боже. Так. Дальше, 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 дальше. Що я буду робити? Все, всем, ребята, пока, пока, пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім хорошого дня. Пока.